Всіх вітаю! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо дуже смачні блини. Вони отримуються тоненькими, пластичними, з ними можна робити будь-що. Їсти з медом або начиняти начинкою. Для цього ми використаємо молоко і окроп. Тож ми беремо молоко, додаємо яйця, солимо соленою сіллю, додаємо ванільний цукор. Цукор я не додавала, якщо ви любите солодке, додайте ще й цукор. Все вимішуємо і додаємо свіжесенький окріп. Далі просіємо борошно і вимішуємо тісто. Щоб добитися однорідної консистенції, можна використати просто вінчик, а щоб розбити всі грудочки, можна скористатися блендером. Не забудьте додати рослинну олію або вершкове масло і знову все вимішати. Перед першим випіканням пательню варто змастити рослинною олією або вершковим маслом. З вершковим маслом, звичайно, вийде смачніше. Обсмажувати блини потрібно на вогні більшому за мінімальний з обох сторін. Зазвичай ми їмо їх просто з медом на сніданок, але ви можете використати будь-яку начинку, як солену, так і солодку. Смачного!